Дорогі наші представники старшого покоління, прийміть найщиріші вітання з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку, а також глибоку вдячність за все, що зроблено вами заради нашого майбутнього. Ваша праця, ставлення до людей – це приклади наслідування сучасної молоді нашої громади. Цей день – прекрасна можливість сказати теплі слова подяки батькам, матерям і взагалі всім людям поважного віку за багаторічну самовіддану працю, добробуту і мудрість. Хай довгими, затишними та щасливими буде ваш життєвий шлях. Хай оптимізм та бадьорість не залишають вас. Довгих і щасливих вам років життя. Будьте здорові, радійте успіхам дітей та онуків. Миру вам, оптимізму і благополуччя. Зі святом вас!
Зозуленька закувала
ранньою весною, може, щастя накувала, а може, недолю. Може, щастя накувала, а може, недолю. Вип'єм щедро вина, вип'єм келихи до дна, щоб була в нас доля вічна і щоб думка в нас одна. Вип'єм щедро вина, вип'єм келихи до дна, щоб була в нас доля вічна і щоб думка в нас одна.
Де за лісом, за горами
наша доля ходить так, все, що було поміж нами, я нікому не віддам. Все, що було поміж нами, я нікому не віддам. І нехай летять літа, і нехай мине біда, щоб зустріти свою долю, та й на многії літа. І нехай летять літа, і нехай мине біда, щоб зустріти свою долю, та й на многії літа.
Своє щастя не украду.
І свій біль я Пронесу. На прощання ми присядем, і вгамуємо сльозу. На прощання ми присядем, і вгамуємо сльозу. Ще не випито вина, ще не видно чарці дна, ще куватиме зозуля нам на довгі літа. Ще не випито вина, ще не видно чарці дна, ще куватиме зозуля нам на довгі літа.